У вас повинен бути час для Бога. Я знаю, що це важко, але все ж. Людині у житті багато треба, та усього, на жаль, не здоженеш. Роботу всю ніяк не переробиш. І як би не старався, суєта. Дороги всі на світі не об'їздиш, як не примножиш і собі літа. У вас повинен бути час із Богом, щоби побути з ним на самоті, долаючи щодня багато кроків. Так легко потонути в гіркоті. І хай життя за вікнами вирує, яка різниця, сонце чи дощі? Забудьте про усе, що вас хвилює, і подаруйте затишок душі. У вас повинен бути час для Бога. Я знаю, що це важко, але все ж. Знайдіть цей час для Господа, благаю, бо потім ти цей час не здоженеш. Амінь.